Вітаю, шановні колеги, батьки, майбутні абітурієнти, всі, кого цікавлять питання вступу на різні рівні і форми навчання у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. Ви в марафоні «Абітурієнт 23, ти не один». Щодня з понеділка до п'ятниці, з 16 до 16:30 ми з вами разом розбираємо крок за кроком всі етапи і особливості вступної кампанії 2023 року. Якщо ви ще раз хотіли б подивитися наші етери, ви це зможете зробити в телеграм-каналі. Саме там для вас цікаві спікери дають корисні поради щодо написання мотиваційного листа, розрахунку прохідного балу, рекомендації складання національного мультипредметного тесту і безліч корисних і цікавих порад. Якщо у вас виникають питання, ви можете ставити їх в телеграм-каналі, а можливо ставити їх також і під час нашого ефіру прямо у вкладці «Питання-відповіді». Ну що ж, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. А якщо ви будете володіти інформаційними ресурсами щодо вступної кампанії, ви точно без перешкод матимете можливість вступати до будь-якого університету, звичайно ж, краще до нашого. Отже, все про інформаційні ресурси знає і сьогодні з нами поділиться виконуючий обов'язки керівника корпоративних комунікацій піар-відділу Аліна Віталіївна Троцай. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня. Дуже дякую, Тетяна Василівна. Неймовірно приємно. Що ж, шановні абітурієнти, будемо розпочинати. Так, сподіваюся, мою презентацію видно. Так. Ще раз доброго дня. За вікном п'ятниця, гарна погода, і це ще більш сприяє нашій з вами такій дружній атмосфері нашої зустрічі. Як вже сказала Тетяна Василівна, я представниця відділу корпоративних комунікацій і піару, і сьогодні я хочу вам розповісти про інформаційні ресурси Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, які ви зможете використовувати для своєї вступної кампанії, саме кампанії 2023 року. І одразу хотілося б розпочати з того, що Бекетівський, він дійсно піклується не тільки про своїх студентів та співробітників, а й про своїх абітурієнтів, адже ми супроводжуємо вас від так званого першого хештегу «ХНУМВступ» і аж до нашого найулюбленішого – це Бекетов Family. Дійсно найулюбленіший, адже Ми, як можемо, намагаємося полегшити вашу вступну кампанію і намагаємося бути завжди поруч. І до залучення це не 12, не 20 і навіть не 40 людей, а це ціла команда, команда нашого університету, яка допомагає вам у вступній кампанії. Це і приймальна комісія, це і центр до університетської освіти і кар'єри, це, звичайно ж, наші директорати, це наші кафедри, кожна наша кафедра, їх багато. І взагалом це вся наша бекетівська спільнота. Навіть враховуючи те, що наш університет має сторічну історію, якою ми, звичайно ж, пишаємося, яку ми поважаємо, але ми всі розуміємо, що діджиталізація – це дуже важливо, і ми активно розвиваємо її в своєму середовищі. Тож, мабуть, час вже переходити саме до наших інформаційних ресурсів. І, звичайно, одним із найважливіших ресурсів кожного закладу освіти це є сайт, офіційний сайт університету. І на нашому сайті для вас є навіть окрема вкладка, вкладка вступнику, по якій, перейшовши, ви можете побачити і правила прийому, і інформацію за всіма нашими спеціальностями. Це і умови вступу, це і наші терміни навчання, і бази практик. Якщо переглянути зараз зі мною його онлайн, ви можете побачити, що в нас є гіперактивні такі посилання. Це, наприклад, телеграм-канал, на який, натиснувши, ви перейдете саме до нього. Це інформація про вартість навчання, це і контакти. Тобто, натиснувши на вкладку «Контакти», ви одразу переходите до інформації, де вказані номери телефонів та пошти відповідальних по кожній окремій спеціальності. Тобто ви можете до них звернутися і отримати саме інформацію по спеціальності, яка вас цікавить. Тож, мабуть, йдемо далі. І моїм найулюбленішим ресурсом, яким наш відділ дуже пишається, є довідник абітурієнта. Зараз з вами ми перейдемо по гіперпосиланню і в онлайн-форматі переглянемо, що ж саме представляє з себе довідник. Звичайно, це не просто документ, це інтерактивний довідник, який було створено на базі правил вступу до нашого університету, правила прийому на навчання до Бекетова. Він містить перелік всіх спеціальностей, за якими здійснюється навчання у 2023 році. Він містить інформацію про предмети НМТ, і, що дуже важливо, як ви можете побачити, тут вказані коефіцієнти НМТ, які будуть цього року, тому ви з легкістю зможете визначитися із третім предметом, врахувавши, яку спеціальність ви хочете обрати, на який коефіцієнт буде більшим. Звичайно, це і інформація про предмети, які ви будете вивчати, звичайно, це інформація про посади, які ви зможете займати. А це дуже важливо розуміти, ким ти вийдеш вже після навчання. І немало важливим це є контактні дані, це номери телефону відповідальних, які завжди вам допоможуть, завжди готові відповісти на будь-яке питання. Це електронні пошти, це веб-сайти кожної кафедри, це веб-сайти кожного інституту. І важливо зауважити, що це саме є гіперпосилання. Тобто, якщо ми з вами натиснемо на якесь із посилань, ми обов'язково перейдемо саме, от, наприклад, у нашому випадку це інстаграм-сторінка кафедри менеджменту і публічного адміністрування, тобто все швидко, все просто і все досить якісно. Так, йдемо далі по наших інформаційних ресурсах. І наступним дуже важливим є наш телеграм-канал, це ХНУМГ Вступ. І що б хотілося сказати із головного про цей телеграм-канал, що він був створений саме для комунікації із абітурієнтами. Ми дуже пишаємося тим, що, задавши нам своє питання, ви отримаєте на нього відповідь протягом однієї доби, тобто не хвилиною пізніше. Якщо говорити про телеграм-канал більш детальніше, то ви можете побачити, що тут ми анонсуємо наші найголовніші заходи. Це, звичайно, інформація від МОН, це інформація про вступну кампанію повністю, яку ми супроводжуємо тут. Це і, наприклад, анонс нашого марафону, він теж був у телеграм-каналі, і всі подальші записи, всі подальші інформування про марафон, вони також зберігаються в телеграм-каналі. Тому, якщо ви пропустили якийсь із записів, ви можете подивитися, вони виходять ввечір саме зустрічі кожної, тому можете перейти, переглянути. Якщо говорити вже більш детальніше про ще один проєкт саме для вас, який розміщений на всіх наших ресурсах, це марафон «Абітурієнт 23 ти не один», до якого ви долучилися. Ми дуже раді вас бачити і дуже хочемо вам допомогти. А якщо говорити про це в цифрах, то це вже 24 ефіри, це більше тисячі переглядів, це 25 професійних спікерів, які кожен за своєю тематикою розповідають вам про всі проблеми та моменти вступної кампанії. І, звичайно, ми не зупиняємося на цифрі 24, ми йдемо далі, ми розповімо більше, тому марафон продовжується, він не зупиняється. Якщо говорити більш детально про наші контакти, то ми, звичайно, не можемо залишити без уваги. Це Центр до університетської освіти і кар'єри, це їхня пошта, веб-сайт, на який ви можете перейти, звернутися. Центр відповідає за підготовчі курси, за школи розвитку, тобто, якщо питання виникають саме з цих векторів, то ви можете звернутися і отримати дуже швидко, дуже якісно свою відповідь. І також відділ може прийняти вас у аудиторії, він працює і офлайн. Якщо говорити далі, то це, звичайно ж, приймальна комісія, номери телефонів, всі активні, всі працюють, ви можете зробити скрін або ж знайти, як я вже говорила, на нашому офіційному сайті. Одразу хочу скористатися можливістю і запросити вас на День відкритих дверей нашого університету, в якому ми трішечки змінили формат, і саме завтра для всіх абітурієнтів про університет, про навчально-наукові інститути розкажуть не директори, а наші студенти, наші найголовніші критики та наші найважливіші люди саме Бекетівського. Якщо говорити про соціальні мережі, то, звичайно ж, не можна залишити без уваги офіційні сторінки університету. Це Facebook, це Instagram і це YouTube. QR-коди активні, ви можете перейти, ви можете долучитися до наших соціальних мереж. І хочу зауважити, що вже сьогодні, одразу після нашої з вами зустрічі, в інстаграмі університету на офіційній сторінці з'явиться допис про всі інформаційні ресурси з усіма посиланнями, з описом. Ви можете перейти, щоб не загубити, зберегти собі це посилання. Звичайно, ми будемо дуже раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої сторінки в інстаграмі, в Фейсбуці. Також хочу зауважити, що на нашій сторінці в YouTube ми завантажуємо всі відеоролики з марафону, тобто, якщо вам зручніше користуватися YouTube, то ви можете переглядати і долучатися до нашого марафону звідти. Запрошуємо до нас в Інстаграм, підписуйтесь, там вас завжди чекають наші анонси, вони виходять там найшвидше. Будемо раді, якщо ви до нас доєднаєтесь. Дуже дякую за увагу.
Так, дуже дякую, як завжди, все дуже лаконічно, все дуже змістовно, все дуже зрозуміло. Я бачу, що питань у нас у чаті зараз немає, і нагадуємо, що якщо у вас будуть якісь питання, ви маєте їх поставити, ви маєте можливість їх поставити або зараз під час нашого ефіру, або в нашому телеграм-каналі для того, щоб отримати відповідь. А якщо ви хочете задати питання зараз з голосу, ви також це можете зробити. Будь ласка, включайте свої мікрофони. Ось таким чином ми працюємо кожного дня, нагадую, з 16 години до 16:30 щодня з понеділка по п'ятницю. А завтра у нас виняток, в суботу для вас відкриті двері. Як вже говорила Аліночка, Ви все почуєте про наш університет, але від наших дійсно експертів і друзів, від наших найголовніших учасників освітнього процесу, від наших студентів. Тож, наразі питань немає. Аліночка, я дуже вам дякую і хотіла б зазначити, що довідник, про який ви говорите, він є довідником для абітурієнтів, які вступають на бакалаврський рівень навчання, ви зараз презентували, але я знаю, що незабаром у нас буде такий самий довідник і для тих, хто вступатиме на магістерський рівень освіти, правильно?
Так, звичайно, наразі опублікований, розміщений на всіх наших соціальних мережах саме довідник за освітнім ступенем бакалаврату. Але уже в понеділок ми обіцяємо, що на всіх наших платформах з'явиться саме довідник для магістрів. Він також буде інтерактивним, міститиме ту саму корисну інформацію для наших абітурієнтів, тому ви зможете його скачати, перейти і користуватись точно так же в такому алгоритмі.
Тож, запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу, де ви можете знайти всю абсолютно цю інформацію, яка вас цікавить. А в довідниках ви знайдете всю інформацію про кожну спеціальність, від освітньої програми, від гарячих телефонів до вартості контрактної форми навчання, до працевлаштування і можливих практик і вся інша інформація, яку ви дуже часто запитуєте у нас в телеграм-каналі, ось саме в таких довідниках вона міститься, і це дуже зручно для вашого користування. Дякую ще раз за сьогоднішній ефір і дякую ще раз вам за величезну вашу пророблену роботу. Всього найкращого, питань немає, сподіваємося, все всім зрозуміло. До завтра на дні відкритих дверей. Чекаємо. Всього найкращого.
До